Зараз буду сваритись.
Да, доброго дня.
Добре.
Старший лейтенант поліції Гура. До...
Що молодший хоче?
Що, що?
Що молодший хоче? Вредний капець.
Е, наверно, військово-облікові все у вас є.
Вредний капець, нічого нема.
Він?
Да.
Чого?
Будемо.
Зупиняв уже?
Та звичайно, будемо наказувати всіх.
Їдьте хорошо.
Так в мене все погано з, з облік...
Що, що?
У мене з обліковими все погано.
Чого?
Ну, так.
Жень, іди провір.
Ха-ха, давай, Жень.
Жека людина тебе знає.
Та всіх вас знаю, що ви не знаєте.
Мене особисто знає.
Я всіх вас знаю.
А планшет там в тебе?
Всіх знає.
Жень, що там?
До- Документ можна ваш?
Так а вы кто? Можно дуло на меня не наставлять?
Пра- А?
Дуло на меня настав... не наставлять можно?
Ні, ні, ка- ні в якому разі.
Так оно под сорок пять градусов должно быть, а не ровно.
Ну, ну, так сорок п'ять градусів є. Документи ваші, будь ласка.
Вы кто?
Працівник поліції.
Далі.
Ну, у вас з документом порядок, ну.
Хто ви? Працівник поліції, ФІО, звання.
Старший лейтенант поліції Демур Євгеній Олександрович.
Так я це вимагати потрібно, чи ви самі повинні?
В сенсі вимагати потрібно.
Ну так я должен за язик тянуть, чи ви самі повинні.
Ну ви ж кажете, ви знаєте мене, я до вас підійшов. Ну які питання?
Ну, причина зупинки.
Що причина зупинки? Ну, мобільний блокпост, стаціонарний блокпост.
Ви...
Вам що, ну?
Мобільний, так, чи, чи мобільний, чи стаціонарний? Де він стаціонарний?
Стаціонарний блокпост. Ось, з тої і з тої сторони.
Немає тут блокпоста.
Немає.
Немає.
А де є блокпост?
Там, там, де він має бути, там він є. Це тут немає.
А, а, тут немає. Це на вашу думку, да?
Да.
На вашу думку.
Так, давайте почнемо одразу. Задувайте газом чи стріляйте.
Що?
Мозамбік робіть, давайте.
Що?
Робіть Мозамбік, а потім по процедурі. Два в груди, один в голову, а потім будете права зачитувати.
Я, я не можу зрозуміти причину вашого невдоволення.
Я не можу розуміти причину вашої зупинки мене.
Я вам назвав причину зупинки вас.
Яка причина зупинки?
Стаціонарний блокпост, перевірка документів.
Тут немає блокпоста. Документи на блокпост.
От що з вами говорити, якщо...
Документи на блокпост, якщо він тут є.
Та їдьте, я вас не, ну, не затримую.
Так де тут є блокпост чи нема?
Є блокпост.
Документи на блокпост.
Їдьте в військову адміністрацію в Вишгороді, там вам нададуть.
Їдь туди, де мої документи, там подивишся.
А.
Зрозумів? Ти кого бидлом називаєш?
Ну, так а як ви спілкуєтесь?
Ти кого бидлом називаєш?
Як, як ви спілкуєтесь?
Документи.
Ви хто? Я, я вас не, не, не затримую.
Документы ваши.
Телефон заберіть, будь ласка, заборонено знімати блокпост.
Документы ваши. Я не на блокпосту. Документы ваши.
Документи ваші, ви чуєте мене? Я, я вам надав документи.
Документы ваши. Ви не надавали документи.
Та я вам представився, все, що ваш, що, що ваш...
Ваші документи. Відмовляєтесь?
Ну, а ви, а ви від- відмовляєтеся?
Відмовляєтесь документи? Відмовляєтесь предоставити документи?
Ви відмовляєтесь? Ви, ви відмовляєтесь, я вам показував документ.
Кому? Кому? Нічого ви не показували, у мене запис ведеться.
Ї- Їдьте, будь ласка.
Документи відмовились?
Будь ласка, да.
Відмовились? Добре.
Так, е, так само, як і ви від, відмовляєтесь.
Оце ви прямо, прямо тут.
Скажіть, будь ласка, як вас звуть, я хочу від- відмовляються документи показувати. Скажіть, вас, як вас звуть?
Прям, короче, прямо туди. Е, старший лейтенант поліції Гура Станіслав Михайлович.
Станіслав Михайлович, можна ваші документи?
Да.
Я хочу, щоб ваші.
Да, да, все. Що не дає документ?
Ні, не дає. Все, я не буду чекати, якщо відмовились, то я поїхав.
Я сказав. Та я ж це. Держіть, я покажу. Це, це мої. А він.
Розумію, що це ваше. Він відмовився.
Та, да, да, Станіслав Михайлович.
Гура Станіслав Михайлович, Вишгородський, сюди? Добре.
Гарного дня.
І вам.